І я можу сказати певні речі, які можуть не всім сподобатися, але я можу сказати, що я був спочатку розчарований, у мене було розбите е, серце, коли я побачив, що зробив Путін, коли я побачив, які пішли загрози для країн НАТО, що відбувається з Україною, яка є стратегія, яке є лідерство. Але я був також е, з розбитим серцем, бо вони демонстрували поразку Європи. І вони показали поразку світу, бо ми втратили момент. Ви можете робити, пам'ятати або ні, але були моменти, коли у Путіна було дуже сильна інтенція, і, і Європа була попереджена про те, що може відбутися, але Європа сказала, що це не може статися. І потім ми побачили, які кровопролиття відбулися у цій країні, де ми зараз знаходимось. І якщо ви запитаєте мене, що ви бачите як перемогу, що ви розумієте як про перемогу, з точки зору світу ми бачимо, що необхідно прибрати ризик. І ми маємо виграти, не, а, не зруйнувавши армію на полі бою. Ми маємо зберегти мир у світі, і ми маємо зробити світ настільки сильним і впевненим, щоб вони були, він був готовий колективно відстоювати і робити все, щоб війна ніколи не почалася. Багато хто з нас думає, що ми зробили з лютого двадцять другого року, скільки грошей ми витратили, скільки ми надали підтримки Україні. Я маю зазначити, що я радий цьому. Я гадаю, що ми гарно працюємо, але є певне непорозуміння, як це все почалось і як відбулася така певна поразка, невдача. І треба поставити питання, що ця модель, яку ми бачимо, чи вона закінчиться з припиненням вогню, чи закінчиться вона з тим днем, коли Путін скаже, що він готовий е, зупинитися. В нього немає цього посилу, щоб зупинитися і перестати це робити. Він хоч, він має бачення Російської імперії, Радянського Союзу, і це бачення в нього, воно не змінюється. Тому наш результат, наша відповідь, вона буде вічною, вона має бути безкінечною. Ми маємо думати, як зібратися посил. Ця модель має бути такою, щоб ми зібралися разом і стримували мир.
Бо якщо ми це зробимо, в наступному поколінні українських дітей будуть мати свої, мають мати своє життя, і вони не мають бути у ризику. Ми не можемо дозволити, щоб всі наступні покоління в Україні та Європі ризикували своїм життям надалі. У шахах цей концепт називається бліцкріг, коли дуже швидка реакція, дуже швидка атака на е, опонента. Але я б сказав, що цей конфлікт, він, ця ситуація, вона була дуже агресивна, вона на неї необхідна була підготовка, і Володимир Путін та його режим, вони працювали, щоб підготувати, підготувати це і напасти в момент. Це постійний виклик, але сьогодні ми бачимо, що він продовжує це робити. Але з чого все почалось? Це почалось з того, що був певний розподіл. Ми почали говорити не про те, що ми хочемо робити, а що ми не дамо, не дамо можливості створити спеціальну спроможність. Але ми мали робити те, що ми робили, і підготувати, щоб продемонструвати, що є не лише спроможність, а мається на увазі і зброя, і роз, розвіддані, і інфраструктура, але в нас є воля це робити, щоб розширити наші дії. І якщо ми були не готові продемонструвати нашу волю, тоді, тоді ми можемо знайти нас не тільки де ми знаходимося сьогодні, але і конфлікт буде продовжуватись, і він буде а, ставати ще гіршим. Тому я вірю, що наразі ми є сильнішими, ніж були, і це дуже особливе місце, яке буде зрозумілим для світу і для людей. І всі з вас, хто сьогодні тут є, неважливо, чи ви є цивільними, чи ви є представниками бізнесу або інших структур, ви маєте дуже серйозно відноситись до того, що відбувається. І я сподіваюся, що було помилкою а, робити такі пропорції. І в мене є певна фрустрація і є фізична реальність. Я не наївна, я розумію, що відбувається. Я розумію, що відбувається в цей момент. Але це не означає, що Ми маємо програвати постійно.
One of the things I hope to communicate.
Ми маємо розуміти, що розуміти.
I get asked often, when will this end? And my answer sadly, my, my answer sadly comes from my Christian faith, which is, and there's evil in the world.
Я питаю, коли це все закінчиться, і мій от... моя відповідь пов'язана з моєю християн... християнською долею.
It doesn't, it doesn't end the day that Vladimir Putin says, I'm gonna cease the current operations.
Тут нема дня, коли відбудеться таке, що Путін скаже, що він хоче
There are, there are bad people that want to undermine the freedom and liberty that the people of Ukraine want desperately.
зупинити цю операцію.
And they want to do the same to the United States of America, and they're trying to do it to the Israelis, right?
Погані люди постійно продовжують робити свої дії.
So this, this, this challenge is, we always think about it in fits and starts, uh, but the truth is it's continuous.
Тому цей, цей виклик, ми завжди думаємо про це, але насправді воно все продовжується.
And I think that's what, that's what many forgot in the West in the aftermath of the collapse of the Soviet Union.
І це те, про що багато хто на Заході забувають.
We, they took a, a holiday and said it's over.
Забувають після розпаду Радянського Союзу.
It's, it's not. So we, uh, we ought not, uh, we ought not to preclude Crimea being not only part of Ukraine, but a functional, operational part of Ukraine by recognizing it, even if it is not achievable to do what we all would really like to see happen there in the moment.
Ми маємо розуміти, що Крим це є не лише частиною України, але це має бути функціонуючою, операційною частиною України, як це і було визнано.
This continues, and there will be another day.
Тому це те, що відбувається наразі, воно продовжується, але ніхто раніше не очікував, що і Радянський Союз е, розвалиться, але так відбувалося.
Just as no one expected the Soviet Union to fall in nineteen eighty-nine, uh, things happen and they break, but they only do so uh, in the face of enormous resolve and real cost imposing action on the part of the West.
Тому не завжди ми можемо передбачити все, що відбувається.
I have a, I have a different view um, to, to a material degree, but suffice it to say, I think, I think it's become very clear, by the way, to the uh, United States security establishment that we have a lot to learn about warfare uh, with the advent of uh, uh, U A Vs and drones and A I technology and, and electronic surveillance and, and E S W warfare and jamming, that there's lots of things that we had systems that we paid an awful lot of money for um, that are probably not functional.
Я знаю, що є певне ставлення до президента Трампа, я маю інше ставлення певною мірою. Проте, між іншим, для безпекових кіл США стає зрозумілим, що зараз необхідно вже враховувати технології ШІ, дрони, РЕБ. І також є дуже багато систем, за які ми заплатили дуже багато грошей, які, можливо, вже не є функціональними.
Uh, and so we have a different both uh, equipment and training requirement. And I think we are preparing to take on board many of the lessons that have been learned from that.
Тому тут необхідне нове обладнання, необхідне нове навчання, і ми будемо дійсно враховувати уроки, які отримані в ході
Uh, every conflict's different, um, but this is, you know, this is a, a great power that Ukraine is fighting, right?
цього процесу.
Always we talk about great power conflict.
І ми розуміємо, що Україна зараз бореться з великою країною.
This isn't fighting Al-Shabaab in Somalia or taking on ISIS. This is fundamentally different from that.
І також, дійсно, зараз ця ситуація відрізняється від того, що ми бачимо в світі.
And I do think there's a lot to learn. You know, as for the deeper question about whether it's viewed as a pawn, I, I don't think that anyone believes that.
І тут необхідно відповідати на глибше запитання, а не тільки на запитання про жертовний пішак.
I don't think anybody thinks, oh my goodness, we can sacrifice that and get peace.
Я не думаю, що насправді так всі думають, що ми можемо тут пожертвувати чимось і досягти світу.
I, I don't, I haven't ever heard that articulated. Um, there have been many in my party, my own party, the Republican Party, that have disappointed me deeply and have said things that are inconsistent with what I think are the deep American interests that we have here.
І там також в моїй республіканській партії є багато людей, які мені дійсно дуже розчарували. І я також думав, що вони захищають глибокі американські інтереси.
Uh, but I think they all also know uh, that in the, in the end, there's no walking away from this for the United States, <laughs> right?
Проте тут США не може вийти, просто повернутися і піти.
It's not the case that you can say, you know, Godspeed, you're, you're on your own.
І також казати, що вирішуєте тут все самостійно, тому що це буде переслідувати нас, ті, хто вірять в повагу до людської гідності, в право власності тощо.
Um, this, this will continue to chase all of us who believe in basic human dignity, property rights, all the things, all the indicia of sovereign nationhood. Um, I, I think that will ultimately come to prevail. I, I regret, right?
І я дійсно
I, I regret that there was not more done In twenty fourteen, was not more done in twenty twenty-two, and that that deterrence was lost.
Жалію, що недостатньо було зроблено у дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять другому році.
And now the challenge is putting it back to a place. I mean, I, I was adjacent to the Minsk conversations, right?
І також я був дотичний до перемовинах в Мінську.
We people forget, like, well, we're going back to the negotiating table. Well, we've been at the negotiating table an awful lot, and there was no hammer.
І ми також ми були вже за столом переговорів, і ми багато чого бачили, чули.
And I get it, it was at a different time. There was fighting at a line of control, but not the massive aggression that transpired in February twenty-two.
І також було знайдено певну лінію контролю, але це не, також не зупинило масивну агресію у двадцять другому році.
Uh, but the issues, I'll bet if you went and looked at the debate issue papers from the Minsk conversations, they would look almost identical to the same conversations that are taking place today.
І ці перемовини в Мінську, вони виглядають так само, як ті перемовини, обговорення, що ми бачимо зараз.
And so uh, that, remi- that must remind us all uh, that when, when Vladimir Putin lays down his weapons for a moment, you can't go back to Russian gas.
Коли Владимир Путін припинить вогонь, ви не можете повернутися до російського газу, тому що якщо Владимир Путін складе зброю на якийсь момент, необхідно глибоко розуміти, що це може знову легко повторитися.
When Vladimir Putin lays down his weapons for a moment, you, it, it can't be uh, life as it once was. It, it must be with the deep recognition um, that this could easily happen again. It may not be in Ukraine next time. It may be on the northern flank.
Це може бути не Україна, це може бути також північний фланг або також інші регіони, тому що зараз російський контингент є в Сирії, є також Венесуела в нас.
It could be Russians taking action somewhere else in the world, right? They still have troops on the ground in Syria. The Russians are in Venezuela. This is, this is a, this is a global challenge presented by a, a revanchist power who truly believes that the, the way of the world in the West is not something they want to permit to exist.
І також необхідно розуміти, що вони просто не хочуть, щоб західний світ існував.
Thank you. Thank you very much. One more.
Як вести ці переговори з Росією?
Uh, negotiations are downstream of true power. You, you captured it perfectly.
І також ви правильно тут все описали, тому що якщо немає молоту, то президент Путін просто не буде навіть сідати за стіл переговорів або буде пропонувати щось, що неприйнятно для України, Європи та США.
If there, if there's no hammer, Vladimir Putin will sit at the table and make dem- demands that are simply uh, not acceptable to Ukraine, to Europe, or to the United States of America. So you're right about a punch in the face. I'll, I'll give you the, the real world examples from my time as a practitioner.
Ви правильно кажете тут про ляпаси.
And I, and by the way, I get asked often, like, why is it that Vladimir Putin didn't take part of Ukraine for the first four years of the Trump administration, the first Trump administration?
Я можу тут поділитися своїм досвідом як досвідом практика. Чому Владимир Путін також не також намагався завоювати частину України під час першого
Why, why didn't he? Um, you know, uh, the folks from the other party would say, y'all were just lucky. Fair enough.
президентства Трампа?
Uh, as a believer, it could just be the good Lord.
І тому що, можливо, тут просто пощастило, і тут я думаю, що насправді тут все значно глибше, тому що Путін боявся, що він отримає цього ляпаса, що він побачить відсіч.
I'm happy to accept that too. I actually think it was much deeper than that. I actually think it was the fear of being punched in the face. This was the deterrence that I was referring to. Why, why, why did he not fear Barack Obama and take Crimea? Because the evidence was he was just gonna roll over. Why did he, in February twenty-two, when President Biden, right, literally months after the Trump administration, why did he move down?
І чому у лютому двадцять другому році, коли був президент Байден, також
It's because he thought, look what happened in Afghanistan. This is not a leader who's prepared to actually defend things that matter.
був в той час, і також коли Афганіст...
And so his perception of risk changed.
коли Байден також ухвалив рішення щодо Афганістану, тому що і сприйняття ризику змінилося, також, зокрема, і для Путіна.
Um, you know, we had some of those moments too. There was a, uh, there was a night when the in, in Syria, the Russians were coming across. There was a kind of a implicit deal that the Americans in Syria would be on the west side of the uh, Euphrates River and the Russians would be on the east side.
І в Сирії також була одна ніч, коли з'явилися також росіяни, і також, що вони знаходилися по різні боки Ефрату.
And one night I get a call from General Dunford, uh, who was then the chairman of the Joint Chiefs of Staff, who said the Russians are coming across.
І тоді також був один генерал, який сказав, що от зараз також йдуть росіяни, нам необхідно якось реагувати на це.
Um, we need to respond. Here's, here's the idea. So we all went and had our conversations. We recommended to the president um, that we communicate to the Russians that they needed to stop it.
І ми рекомендуємо президенту, що ми повинні повідомити росіян, що їм треба зупинитися.
If not, that we would, we would stop them. Uh, and so we did that. We each called our counterparts, military and intelligence counterparts and, and diplomatic counterparts.
Якщо вони це не зроблять, то ми це зробимо за них. І також було отримано певні розвіддані.
Uh, and they denied they were moving across the river.
І також, також, але нам казали, що вони не будуть переходити річку.
We said, well, we need to show you the satellite photos. Come on, let's get serious.
Це казали нам різні дипломати.
Um, and they kept moving.
Ми казали, що ось ми ж маємо також ці світлини, і ми вбили цих перших росіян, велику кількість росіян тоді.
We killed three hundred Russians, the first Russians killed in combat in an awfully long time. By the way, full credit to President Trump for doing that. I don't know, I don't know that another president would, would have done that.
І також тут необхідно врахувати це, тому що це було при президенті Трампі, тому що я не думаю, щоб якийсь інший президент би ухвалив цю, ухвалив би це рішення, тому що президент США міг би побоятися це зробити, надати, віддати наказ вбити росіян через можливу ескалацію.
There's an enormous amount of risk when you kill, when you're an American killing Russians. I get it. The risk of escalation is real. We had unprotected troops throughout the Middle East. Um, so it, it, this wasn't an easy decision for him, in spite of the recommendation from his team. So I give him full credit. I think he's, I think he saw that and said, oh my gosh, that's different, right?
І також необхідно віддати цьому належно. І я думаю, що він тоді це побачив і сказав: о, це інша ситуація, що ця людина, Трамп, реагує інакше.
That's, that's not how others would have responded. It was it, was it small? Yeah. It, was it Wagner Force people? Sure. Uh, but man, it was expressed and clear.
Так, це були представники Ч В К «Вагнер», і, ви знаєте, вони більше не намагалися перетнути річку.
And you know, they never came across the river again. Uh, those are the kind of things that Vladimir Putin understands, and that is the clear point.
І саме таку мову розуміє Володимир Путін.
So, you know, I don't even know if there'll be a conversation uh, in Istanbul on Monday.
Путін. Я не знаю, насправді, чи взагалі відбудеться, відбудуться перемовини в Стамбулі у понеділок.
I don't know who will actually show up. Um, but at some level, it seems relatively futile to me, absent a willingness to say, nope, we're gonna allow the Ukrainians to actually go do what they did in the Black Sea, to put Russian assets at risk.
Я не знаю, яке там буде представництво. І також необхідно робити те, що Україна робила в Чорному морі, щоб російські активи знаходилися під загрозою.
And the U S for an extended period of time said, no, that's not, that's not acceptable. There's too much risk of escalation.
І також
Um, and while, you know, I'm, I'm happy that Vladimir Putin hasn't pulled out his nuclear arsenal yet, and that risk is always there.
я радий, що Володимир Путін ще не використовує свій ядерний арсенал, і завжди існує такий ризик.
Man, my, my, my observation as a former practitioner was, um, when he sees a nation prepared to do hard things and take risk and actually impose cost, then and only then will his behavior change.
А моє спостереження як практика у минулому, коли він бачить, що країна готова давати відсіч, готова ризикувати, тоді він тільки змінює свою поведінку.
So uh, that's where we find ourselves today. I think that's what we're going to have to go do again.
І я думаю, що нам необхідно буде зробити це ще раз.
And we should do it, and we should do it collectively and with the full support, I hope, of every NATO nation.
І ми маємо це зробити, ми маємо це зробити разом. І я сподіваюся, що тут буде підтримка кожної країни НАТО.
And I know we talk about NATO as a singular entity. Trust me, it's no more singular than the E U.
І ми кажемо, що НАТО як якась єдина організація, але вона не така ж однорідна, як і ЄС, двадцять сім голосів, які іноді кожен каже щось своє.
Um, twenty-seven voices all shouting loudly something different, right? Um, but we ought to find a unified path forward to impose those costs on him and make clear to him that we're prepared to do what we have always done.
Про це нам необхідно знайти єдиний підхід для того, щоб показати Путіну, що ми готові робити те, що ми завжди робили.
And when we do, we'll, we'll get that moment that is